Чому нам лінь тренуватись і що з цим робити? Або не робити? Банально відсутність миттєвої нагороди. Для того, щоб отримати якийсь результат, нам потрібні умовні місяці, а нам хочеться вже, а вже немає. Мозку здається, цей процес абсолютно безглуздий. Ми витрачаємо енергію, ми виходимо з зони комфорту. Для чого? Він просто не розуміє, що буде потім. Він не розуміє, а ти розумієш. Факт, який випливає з попередніх, занадто глобальні цілі. Лайфхак — ставити собі більш маленькі цілі для того, щоб ми їх досягали, отримували задоволення і йшли собі спокійно далі. Негативний досвід в минулому. Сходили ви колись один раз на тренування, вам жахливо не сподобалось, і тепер ви думаєте, що так буде постійно. Ні, так легко вже не буде, буде тільки важче. Отже, що робити, якщо не хочеться тренуватись? Тренуватись. Ніякого чарівного протеїнового батончика я вам зараз не дам. Тренуватись. Робити це своєю звичкою. І після того, як це стане чимось рутинним, ви почнете отримувати задоволення від цього, і буде набагато-набагато легше. Чи будете ви після цього бігти, а не йти на тренування? Абсолютно ніхто не знає. Але знайте, саме справжнє задоволення приходить після закінчення тренування. Коли ви вже повністю задоволені собою, добре попрацювали і можете з чистою совістю йти додому. Чекаю вас на тренуваннях!